Котики. Новий виробник підсумків. Шикарна якість. Виробник український. Підсумків до кольору, до вибору. Подвійні з пластиковою вставкою на моллі всіх кольорів. Подвійні на моллі зверху ось такі. Одинарні з пластиковою вставкою на моллі. Відкриті з пластиковою вставкою на моллі. Відкриті з резинкою, з пластиковою вставкою на моллі. Закриті без пластикової вставки всіх кольорів, різних варіантів тканини. Є полікордура, є кордура 500. Сумки скиду і підсумки під гранату з люверсом та без. На моллі, без пластикових вставок. Всі підсумки індивідуально можна гарненько роздивитися на нашому сайті. Там само можна прочитати тканина яка і побачити ціну, але підсумки класні. А, до речі, також і турнікет, але тут їх зараз немає, тому що прибігли гарненькі котики, все розібрали. З понеділка вони вже знов будуть в наявності, можна дзвонити, писати, заходити на сайт і замовляти.